Отут був раніше монастир, не пам'ятаю який, ну, Бригідок. Австрійці зробили тюрму, тепер тут СІЗО. Тепер дивіться. В цьому будинку 32-го року були страчені Василь Білас і Дмитро Данилишин. Священник навіть один, забув його ім'я, зробив фільм про них, короткометражний. Якщо що, пишіть в коментарях, підписуйтесь, а я там вам скину це все. Злочини московського комуністичного режиму проти цивільного населення Львівщини. Не буду це й читати. Красиво. А тепер дивіться тут. Воля ціни немає. Пам'ять про пластунів, членів ОУН, політв'язнів Ярослава Гайваса, Петра Ващука, Петра Канюки, які здійснили 39-го року відчайдушну втечу з польської в'язниці Бригід. Слава Україні! Героям слава! Ото славні герої!